У великих містах колишнього Радянського Союзу прогриміли переможні салюти. Салюти в честь перемоги радянської армії над фашистською Німеччиною. Цей день увійшов в історію як День перемоги. І цей день і для нас, і для нашої держави є історичною датою, пам'ять про яку передається від покоління до покоління і відмічається на державному рівні як національне свято. Це я говорю про те, як воно було. Як у цьому році буде воно відзначатися, сказати трудно, але...
Ходять весни ген за перевали, та не минає тільки та для нас, де мирні роки нам зозулі накували, у дзвони вдарив довгожданий час. Нам скроні пече сива пам'ять війни, годину лиху ми пізнали надміру. Тій славній весні немає ціни, відколи живемо для миру. Здається, вчора друзі, побратими, усі ми з вами молоді були. Приходять в наші сни такими ж молодими солдати, що додому не прийшли. Для миру, щастя, для краси і любові, щоб не журились в небі журавлі, щоб не пролив ніхто святої краплі крові. Родились нині діти на землі.
Біля буйних та високих круч на своїй росли ми землі. Ой, Дніпро, Дніпро, серед темних туч над тобою летять журавлі. Ой, Дніпро, Дніпро, серед темних туч над тобою летять журавлі. Ти дивись на бік, мов при Ми в атаку йшли перехід, хто в Дніпро поліг, буде жить віки, якщо сміливо бився він, хто в Дніпро поліг, буде жить віки, якщо сміливо бився він. Ворог ліз до нас, як трибін без меж, смертний вітер, як гроза. Ой, Дніпро, Дніпро, ти удаль течеш, і вода твоя, мов сльоза. Ой, Дніпро, Дніпро, ти удаль течеш, і вода твоя, мов сльоза. Кров рашистів всіх, мов ріка тече, і для них настав час негод. Мов Дніпро ускрес, ворогів січе, наша армія, наш народ, мов Дніпро ускрес, ворогів січе, наша армія, наш народ.
Тобі слово.
Солдатські матері. У матусі у кожної є свої сонечка. У когось синочки, а у когось донечки. Тепер багатьох них забрала війна, і жити у мами вже сенсу нема. А десь у Росії живе інша мати, що сина свого посилала вбивати. На вбивство хрестом його благословила, життя молоде йому занапастила. Якщо він і виживе в пеклі земному, якими очима вернеться додому? Чи буде хвалитись, скількох він убив, скількох зґвалтував, скільки без домівки лишив? Хвалитись награбленим буде, напевно, на це не пройде йому так все даремно. Бо сказано нам у Псаломі 108, і його не читаємо ми без люті і злості. Хай гріх його матері вік не стирається, нехай беззаконня батьків пам'ятається, нащадки його хай на знищення стануть, хай діти його по світу жебрають. Хай Бог нам поможе Цей біль пережити, устами своїми святими Ісуса хвалити. Хай ворог одягнеться в сором, як в шати. Про це просить кожна українська мати.
Він на білий, на останній сніг весни налетіли гуси й сіли в узголов'ї, немов сни. А із сну виходить мати на тисові, на мости. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, візьміть мене. І затих. Стрепенулись гуси злякано, та й на гук той вожака. Загорівся сніг, мов маками, під грудьми у вожака. Та й полинули далеко у останній тихий сон, де вимощують лелеки свої гнізда колесом. Вийшла мати в синій вечір, а з високої імли впали гуси їй на плечі і заплакали. Похитнулася, мов колос, без ридання і молитв. Тільки сивим квітом коси материні зацвіли, тільки десь за верболозом, на калиновім мосту пропекли дівочі сльози білопінную фату. Знову гуси у заплаві гублять втому голубу, виросли сини біляві, тільки ж він русявим був. І питають матір хлопці, і питаються гостей, а чому ж, як сходить сонце, сніг багрянцями цвіте? Не питайте її, милі, не будіть жахливі сни. Він колись упав на білий, на останній сніг весни.
В берізках квітує поле в пахощах медове.
Громче.
Прославши скатерти при обелісках, своїх солдатів поминають вдови. Вже одзвонили дзвони великодні, вже на гробках молебні отслужили. Такі сумні, задумлені сьогодні. Ой, затужили вдови, затужили. Що мій лежить за Віслою далеко, якби хоч з рідної землі на труни. А ті ж обличчя, як скрипкова дека, що вже на скрипці порвані всі струни. А мій пропав десь безвісті, не знаю, чи хоч над ним горбочок нагорнули. Та я ж тепер чужих тут поминаю, щоб і мого десь пом'янули.
А я ж нічого в Бога не просила. Мені ж тоді було хоч в ополонку, що я ж дитя під серцем ще носила, а вже мені прислали похоронку. Великий день, Великдень перемоги. Все ж наче вчора, а літа минають. На проводи в степу біля дороги своїх солдатів вдови поминають.
Як дні оті у серці промовчати, тож серцем прагну той наблизить слід. Були на батареї лиш дівчата, а старша мала 18 літ. Той хвацький чубчик, оченята хитрі, презирство, хоч бравурне, їй, війні. Той ранок танки вийшли аж за Хімки, ті самі, що з хрестами на броні. І старша з них, насправжки вже старіючи, рукою затулившись, наче сон, скомандувала тонко: «Батарея! Ой, матінко, ріднесенька, вогонь!» І залп. І раптом всі заголосили, дівчиська ще ж, так затужили люто, як начебто весь бабський біль в дівчатках цих враз відгукнувся тут. Кружляло небо долею рябою, був вітер приголомшливо гарячий, билиний плач шугав над полем бою. Він був чутніший вибухів, цей плач. Його земля так слухала, неначе у неї був смертельний тут кордон. Ой, матінко, ой, лячно мені, лячно, і знову батарея, знов вогонь. Котилося відлуння над полями, бій кров'ю сходив, бій димами пах, зенітниці кричали і стріляли, розмазуючи сльози по щоках, і падали, і зводилися знову. Це ж вперше захищали наяву і честь свою, в буквальній суті слова, і батьківщину, і рідну матінку свою. Прийшло до них це потім, в 45-м, до тих, звичайно, хто прийшов з війни.
А мати ходить на кордон.
На околиці нашій, в чебрецях перелоги, і гойдається в травні білим полум'ям сад, і стоїть край дороги невідомий солдат. Береже він з любов'ю прохолоду криниць, теплі грона калини, темний, тихий шелест беріз, голубі зоряниці, ніби спалахи сліз. Він упав на світанку в чебреці України і воскрес під дощами в білім мармурі знов, і в червоній калині ожила його кров. На околиці нашій, в чебрецях перелоги, і гойдається в травні білим полум'ям сад, і живе край дороги, і живе край дороги невідомий солдат.
Прийшла війна, заплакали вдовиці, і війни жаль у зморшках ран, а мати жде і біль пече зіниці, дими туман, дими туман, а мати жде і біль пече зіниці, дими туман, дими туман, дістала знов сорочку вишиванку, що так любив носити син Іван. Згасає день мрійливому серпанку, дими туман, дими туман, згасає день мрійливому серпанку, дими туман, дими туман, на ній цвіте незірвана калина, блакить озер і колосистий лан, а мати знов хова сорочку сина, дими туман, дими туман, а мати знов хова сорочку сина, дими туман, дими туман, день догорів, як маки на покосах, сорочка жде, коли прийде Іван, і ніч не спить, не спить на сивих косах, дими туман, дими туман, і ніч не спить, не спить на сивих косах, дими туман.
Прийшла біда на Україну, прийшла біда на Україну, топче ворог землю рідну, топче ворог землю рідну. Прийшов той, хто звався братом, прийшов той, хто звався братом, нас вбивати, гвалтувати, нас вбивати, гвалтувати. Б'є із моря, б'є на суші, б'є із моря, б'є на суші, йдуть життя невинні душі, йдуть життя невинні душі. Вчора був ще сміх дитячий, вчора був ще сміх дитячий, а сьогодні крик болячий, а сьогодні крик болячий. Не плач, мамо, збирай сина, не плач, мамо, збирай сина, горить в пеклі Україна, горить в пеклі Україна. В кожну мить, кожну хвилину, в кожну мить, кожну хвилину мати молить за дитину, мати молить за дитину. Збережи нам, Боже, діти, збережи нам, Боже, діти, вистояти у цій битві, вистояти у цій битві. Боже, захисти солдати, Боже, захисти солдати, Україну нашу мати, Україну нашу мати. Тож тримаймося, рідненькі, тож тримаймося, рідненькі, відвоюєм
Нашу неньку, відвоюєм нашу неньку. Збройним силам слава, слава, Україна вся повстала, Україна вся повстала.